Христос воскрес і зло буде переможене. Сьогодні п'ятсот одинадцятий день війни, і вночі була наймасовіша атака на Одесу за час війни. І, як ви вже знаєте, ціллю були зернові термінали, зруйнування цієї інфраструктури для е, загрузки, для продажу зерна та портових структур. І тільки по милості Божій немає загиблих, але є поранені і є руйнування в будинках. І, звичайно, що багато важких переживань у одеситів, особливо у тих, з ким малі діти тут. І чому це все робиться? Звичайно, що наш ворог бреше, як завжди, бреше про помсту за Кримський міст. Але правда в тому, що Україна має право руйнувати інфраструктуру країни-терориста, тому що та інфраструктура використовується для знищення українського народу, для перевозки тих вантажів, які знову ж таки знищують український народ. І ми знаємо цю всю брехню, коли Україні вирішили надати касетні боєприпаси, то Путін сказав, що вони, тобто росіяни, ніколи не використовували касетних боєприпасів. Насправді ж ми прекрасно знаємо, що не тільки по нашим військовим вони використовували ці боєприпаси, вони обстрілювали Миколаїв, і миколаївці багато про це можуть розповісти, що таке ці касетні боєприпаси. Тобто, знову ж таки, брехня, але е, в тому, що вони зараз роблять, ми бачимо лінію е, того, що робили совєти з українцями е, на початку двадцятого століття. Тому що вони є сучасні е, росіяни, сучасна ерефія, рашисти, є ідейними потомками тих, хто вчиняв Голодомор. І саме це вони й хотіли б зробити з українцями і далі. І знищено насправді дуже багато землі, яку неможливо обробляти через війну. Ще більше землі дово-, заміновано.
І незважаючи на, на це, українці продовжують збирати урожай. Але Росія прагнути, прагне знищити всяку можливість продавати цей урожай. І для них не важливо, що буде в світі, а вірніше вони б хотіли використовувати той голод, який загрожує країнам, наприклад, в Африці, для того, щоб маніпулювати, для того, щоб досягати своїх цілей. Але що каже Слово Боже? Книга Приповістей Соломонових, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Хто задержує збіжжя, того проклинає народ. Хто ж поживу випродує, тому благословення на голову. Хто задержує або хто приховує збіжжя, тобто зерно, того проклинає народ. Про що тут? Е, напевно, про ситуацію, в якій е, намагаються притримати продаж зерна для того, щоб більше підняти на нього ціни в той час, як є вже голод. Тому народ проклинає. Хто ж поживу випродує, тому благословення на голову. Те, як український народ ставиться до рашистів, як називає Путіна, то всім відомо. Але головне, що не тільки народ, а Бог проклинає тих, хто використовує голод як засіб пригноблення, як засіб досягнення своїх цілей. Той проклятий Богом. Хто ж поживу випродує, хто робить все можливе для того, щоб були нагодовані ті, хто голодний, тому благословення на голову. І як би ворог не намагався нас залякати, ми знаємо, що він збирає на себе гнів Божий, не тільки людський. Тому ми продовжимо чинити добро, продовжимо молитися за перемогу України, продовжимо молитися за наші Збройні сили, за наших воїнів, особливо за тих, хто на самій передовій. І будемо просити, щоб Бог так керував серцями можновладців у світі, щоб Одеса та інші порти отримали такі засоби протиповітряної, протиракетної оборони, які зможуть збити якнайбільше ракет. І будемо молитися про те, щоб країни, від яких це залежить, їх уряди, прийняли правильні рішення, як і щодо забезпечення експорту зерна з України. І Крім того, ми знаємо, що Бог завжди виконує те, що Він робить. І тому рано чи пізно і стосовно рашистської Росії відбудеться те, що сказано в книзі Об'явлення. Бог знищить тих, хто знищить землю. Нищить землю як фізично, хімічно, всілякими боєприпасами. Так сюди включається і знищення людей, і сюди включається і пропаганда, через яку розбещують свій власний народ і обманюються люди у світі. Бог знищить тих, хто нищить землю. І Бог підтримає тих, хто намагається боротися зі злом. Хай Господь зміцнить віру кожного з нас, хай Господь благословить нас, щоб ми все більше любили Його, того, хто віддав самого себе ради нас, того, хто, пішовши на хрест, став хлібом життя для нас, хлібом життя насамперед в духовному сенсі, тому що тільки через його жертву ми отримаємо прощення гріхів, тільки завдяки цій жертві Дух Святий через віру поєднує нас з Ним, джерелом життя. І також ми пам'ятаємо, що і наше фізичне життя в Його руках. Тому ми не занепадаємо духом, але продовжуємо молитися. Христос воскрес, і хай Він засяє на вас своїм світлим лицем. І хай дасть вам мир вашим серцям насамперед, і хай дасть мир Україні. Амінь.